Всім привіт! Сьогодні поговоримо про тиждень до початку повномасштабного вторгнення, останні дні мирного життя. Поговоримо про час, коли Зеленський носив костюми, українці ходили в масках, а слово «прильот» ми б скоріш почули від орнітологів, а точно не від дітей. Рівно рік тому, у цей день, 19 лютого, Зеленський виступив на Мюнхенській конференції з безпеки, розкритикував нездатність ООН захистити світ від війн, структуру світової безпеки та ігнорування світовою спільнотою російської агресії. Попередив, що структура світової безпеки двічі формувалась після кривавих світових війн та закликав не створювати підстави для третьої реформації після третьої великої війни. Символічно, бо на цій же конференції у 2008 році президент Російської Федерації Путін амбітно виставив свої претензії до світопорядку, після чого почав систематичну реалізацію свого плану по дестабілізації світу. На річницю вторгнення готується багато подій. Дипломати займаються підготовкою сюрпризу на полях Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку, Китай планує виступити зі своєю формулою миру, Путін готує новий виток ескалації, а Україна готує йому протидію та контрнаступ. Хочеться згадати, яким був тиждень до повномасштабного вторгнення. Взагалі я раджу вам іноді заходити на архіви українських видань, обирати дати та читати новини, згадуючи події та інформаційний простір в Україні в той чи інший історичний етап. Завтра ввечері 20 лютого на моєму Патреон я розіграю книгу з підписом автора. Про цю книгу я розповідав у відео про новорічні книжки під ялинку. Кому цікаво, то перейдіть, подивіться те відео. І якщо ви зацікавитесь, то підписуйтесь на мій Патреон. Розіграш книги відбудеться серед усіх патронів без залежності від рівня підтримки каналу. Хочу подякувати своїм патронам за тривалу підтримку каналу. Особлива подяка пану Микиті.
Ми будемо захищати свою землю, маючи підтримку партнерів чи не маючи. Надають нам сотні одиниць сучасної зброї чи 5 тисяч шоломів.
Інформаційний день 19 лютого 2022 року майже у всіх виданнях почався з однієї важливої новини. Президент Сполучених Штатів Джо Байден на основі розвідданих вважає, що президент Росії Владимир Путін вже остаточно прийняв рішення напасти на Україну. Джо Байден нагадав, що напередодні Росія погодилась на зустріч державного секретаря Ентоні Блінкена та глави МЗС РФ Сергія Лаврова 24 лютого у Європі. І у разі, якщо напад РФ відбудеться до цієї дати, це буде означати, що Росія свідомо обрала шлях війни, а не дипломатії. Пізніше генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підтвердив слова Джо Байдена. Ризик конфлікту реальний, Росія не відводить свої війська. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, після тривалих військових навчань під назвою «Щит Союзу 2022», якщо перекласти, то напевно вийде «Гімно Союзу». Так от, тоді росіяни заявили про відвід техніки в місця їх постійної дислокації, навіть запостили декілька постановочних відео на YouTube Міністерства нападу РФ. Віце-президент Сполучених Штатів Камала Харріс попередила, що Сполучені Штати разом із союзниками запровадять безпрецедентні економічні санкції проти Росії у випадку вторгнення в Україну і не зупиняться на економічних заходах, а продовжать посилювати партнерів по НАТО на східному фланзі. В цей же день ватажки бойовиків ОРДЛО, глави терористичних організацій ДНР та ЛНР підписали укази про загальну мобілізацію, закликали усіх чоловіків здатних тримати зброю в руках, вставати на захист своїх сімей, дітей, дружин, матерів, та заявили, що прагнуть досягти необхідної перемоги та захистити Донбас та всіх російських людей. Ці відео були записані заздалегідь, як майже і всі відео та заяви цих сукупних придурків. Також російські ЗМІ та бойовики повідомили, що в Луганську на непідконтрольній українській владі території стався вибух на газопроводі «Дружба». А що це означає?
И что это значит?
Це означає, що його підпалили.
Ще, до речі, в цьому етері Славіка Шустера Юрій Бутусов набив пику ОПЗЖшнику та проросійському депутату Нестору Шуфричу, який до сьогодні якимось боком залишається в українській політиці. Незрозуміло, чому Шуфрича били до війни, а під час війни ще ні. 19 лютого під мінометний обстріл на позиції 30-ї бригади біля Новолуганського потрапили міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, група народних депутатів, а також 25 іноземних журналістів. Увечері президент Зеленський виступив на Мюнхенській конференції з безпеки з критикою бездіяльності Заходу. Це зараз ми звикли, що він доволі грубо звертається до західних партнерів, коли мова йде про військову допомогу, а тоді це було доволі незвично. Велике бомбівництво у Мюнхені, так телеграм-канал «Новинач» назвав цей виступ. Друзі, прошу вас прямо зараз поставити вподобайку цьому відео, та якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підписатись. Також я вас запрошую до свого телеграм-каналу, де я публікую новини з посиланнями на перші джерела. 20 лютого 2022 року британське видання The Guardian опублікувало статтю «Що станеться, якщо росія нападе?». Стверджує, що Росія має перевагу в сухопутних, морських та повітряних силах, тому може вдатись до атаки одночасно на декількох фронтах з північного сходу, Донбасу та Криму. За планами Москви, українська армія після оточення була б змушена капітулювати. Проте видання констатує, що і ЗСУ, і велика кількість цивільних українців, які вже озброїлись, не планують здаватися Росії ні за яких умов. І саме це дуже ускладнює реалізацію вказаного плану. Єдине, в чому аналітики помилились, так в тому, що вони очікували зміну суспільної думки в РФ після того, як російська армія зазнає значних втрат. На їх думку, це мало повернутись проти Путіна. Але це ж росіяни, і вони сплотились навколо свого диктатора. Президент Франції Еммануель Макрон і Путін під час телефонної розмови домовились скликати саміт про безпеку і спробувати зупинити вогонь. Потім на цей саміт погодився і Байден, його підтримав і Борис Джонсон, але саміт і не відбудеться. Понеділок, 21 лютого, почався з брифінгу міністра оборони Олексія Резнікова, на якому він сказав, що не вірить у можливість захоплення Києва російськими військами, розташованими зараз у Білорусі.
За нашими даними, там 9 тисяч представників Збройних сил Російської Федерації, плюс техніка, обладнання, включаючи ракетне озброєння і так далі. Але я хочу сказати, що такого контингенту для тих, хтось розповідає, що буде напад на Київ з білоруської сторони, ну, вибачте мені, це смішно звучить.
Тоді він сказав, що 9 тисяч військових замало для наступу з півночі на Київ, і помилився. Проте зверніть увагу, що сьогодні українська розвідка фіксує близько 9 тисяч військових РФ, які зараз перебувають на території Білорусі.
Тому не вірте тим, хто стверджує, що цього недостатньо. Ми це перевірили, можна сказати, науковим методом. Вони пішли з Білорусі в напрямку Києва, невдало, але пішли. Після обіду ватажки так званих ЛДНР Пушилін та Пасічник синхронно звернулись до Путіна з проханням визнати їх так звані республіки. Пізніше російські ЗМІ опублікували заздалегідь записаний крінж-спектакль, або як це називають на Росії, засідання Ради безпеки Російської Федерації, на якому ця рада закликала Путіна визнати ЛДНР. Ввечері Путін все ж таки підписав наказ про визнання цих псевдореспублік та наказав направити на схід України російські війська нібито для підтримки миру. Окупанти 84 рази порушили режим припинення вогню на Донбасі. Двоє українських військових загинули, 12 отримали поранення та ще 6 отримали бойові травмування. 22 лютого міністр Резніков звернувся до Збройних сил України та заявив, що попереду на Україну чекають важкі випробування і будуть втрати. А на спільній конференції з президентом Естонії Зеленський запевняв, що широкої ескалації і війни Росії проти України не буде.
Ми віримо в те, що війни не буде потужної проти України і не буде широкої ескалації з боку Російської Федерації. Якщо буде, буде запроваджений військовий стан.
Далі Путін підтвердив, що Росія визнала так звані ЛДНР у адміністративних кордонах Донецької та Луганської областей. До цього були дискусії, в яких межах було це визнання, і дехто думав, що за наявними на той час кордонами, що давало підстави вірити в низький ризик ескалації. Проте Путін це проартикулював чітко. Ще він додав, що ситуацію можна заладнати, якщо Україна відмовиться від Криму і вступу до НАТО. Він сказав, що необхідно визнати так зване волевиявлення людей, які проживають в Севастополі і Криму. Та здивовано запитав, чим це волевиявлення гірше від того, що сталося у Косово. Цим він додатково оголив свою нікчемну закомплексованість, мов Сполученим Штатам та Заходу можна щось робити, а Росії не можна. Це його травма. Після цих заяв російські дипломати почали виїжджати з посольства Росії в Україні. Попередньо вони спалили всі свої документи. Ввечері Зеленський підписав указ про призов резервістів. 22 лютого на Донбасі було 96 обстрілів з боку окупантів, 81 був з важкого озброєння. Один український військовий загинув, ще один отримав поранення, 5 отримали бойове травмування. 23 лютого почалось заява державного секретаря США Ентоні Блінкена про скасування зустрічі з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим у Женеві, яка планувалась на 24 лютого. Дослівно він сказав, що немає сенсу проводити цю зустріч, бо ми бачимо, що російське вторгнення починається, і Росія ясно заявила про свою повну відмову від дипломатії. Росія зігнала до України практично весь флот, який має потенціал вторгнення. 17 бойових кораблів зі складу всіх чотирьох флотів РФ, у тому числі два ракетних крейсери та ще 7 ракетних кораблів різних типів, включно з двома ракетними підводними човнами. Це велике питання до конвенції Монтре, яка регулює питання пропуску кораблів через Босфорську протоку, яку контролює Туреччина, бо за нею під час війни протоки повинні бути закриті для проходу військових суден будь-якої воюючої держави. Але до війни Росія безпрецедентно насичила Чорне море своїми бойовими кораблями. До речі, прикольно, що тоді особливу увагу приділяли крейсеру «Москва», який ще за радянською доктриною вважався вбивцею авіаносних груп. Ну, щось пішло не так. Цей день лише за одну добу фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» зібрав більше, аніж за весь минулий рік – понад 20,5 мільйонів гривень. Очільник фонду Тарас Чмут повідомив, що вони отримали більш ніж 18 тисяч транзакцій та підкреслив, що такого не було ніколи в історії фонду. Ввечері розвідка Сполучених Штатів повідомила українську владу про можливий початок широкомасштабного наступу російських військ найближчим часом. Американці повідомили, що у ході вторгнення росіяни мають на меті атакувати Харків. У Краматорську люди вийшли на мітинги з прапорами України та гаслами «Краматорськ – це Україна». Акцію приурочили до марафону єднання, оголошеного 16 лютого до Дня єднання. Люди стояли з плакатами, на яких були написані гасла «Краматорськ – це Україна», «Україна за мир», «Ми за мир». Також в Угорщині мер Будапешта, столиці країни та політичний опонент прем'єр-міністра країни Гергій Карачонь повідомив, що підняв прапор України на будівлі мерії міста із солідарності з українським народом. А Верховна Рада України затвердила указ президента Володимира Зеленського про запровадження в Україні надзвичайного стану. Цим закінчився інформаційний вечір 23 лютого. Аеропорти Харків, Дніпро та Запоріжжя закрили на прийом та відправлення рейсів з 8:30 23 лютого. І вже приблизно о 5 ранку Путін почав війну. Все, той світ, у якому ми жили до 24 лютого 2022 року, змінився остаточно. Рішенням одного скаженого диктатора, якого на початку нульових підтримував Захід. Після окупації Криму та початку війни на Донбасі він не отримав серйозної відповіді. І от до чого це призвело. Спочатку Захід тиснув на Україну, щоб змусити нашу державу відмовитись від ядерної зброї на користь Росії. Змусили. Тим самим роззброїв нас перед обличчям російської агресії. Країни, яка історично заздрила нашій європейськості. Країни, яка не може змиритись, що Україна вже не її частина. І ця країна без України ніщо. Як було пустим болотом на окраїнах Київської Росії, так ним і залишається.
We are united in condemning the Kremlin's unprovoked aggression and in our support for Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Чи могло все піти іншим шляхом? Могло, але не пішло. І ми маємо з вами той результат, який маємо. Скоріш за все, більшість інформації ми можемо з вами і не знати. Її нам розкажуть вже після перемоги. І кожен зробить свої висновки. Різні висновки. Ми демократична європейська країна з історично жвавою політичною дискусією. Тому багато інформаційних баталій будуть точитись вже після війни. Головне, що ми маємо, це вже перемога. Україна вистояла.
І в цьому ми вже ніколи не програємо. Як би цього не хотіли наші запоребрикові сусіди, сподіваюсь, тимчасові. Історія тижнів до повномасштабного вторгнення була зациклена на одному – продемонструвати Заходу та західному суспільству, що будь-яка агресія у фіналі буде неспровокованою. Важливе формулювання, бо якщо ви послухаєте виступ будь-якого західного політика, ви почуєте про неспровоковану російську агресію. Це основа міжнародної військової підтримки України. Тоді ми не дали Росії дійсного казусу Беллі, приводу для вторгнення, якого вона дуже прагнула. Путін мріяв, щоб Зеленський оголосив про мобілізацію, розгорнув бригади Збройних сил на півночі та біля Криму. Це був би ідеальний сценарій для Путіна. Паніка всередині України, заблоковані шляхопроводи та фактичний привод для війни. І якби це сталося, сценарії були б гіршими, бо і агресію Путін би продавав як спровоковану українською стороною. Росія шалено акцентувала б увагу на цьому у підриві міжнародної військової підтримки України. Бо навіть зараз, коли неспровокована російська агресія триває вже рік, кожне рішення на військову підтримку України приходиться буквально вигризати. Це для нас тут в Україні все зрозуміло, а на Заході зрозуміло не все. І на полі маніпуляцій та плутанини західного суспільства грає дуже сильний прокачаний ворог – російська пропаганда. І левова частина цієї боротьби ще попереду. До зустрічі!